Це я присвятила службам порятунку. Для мене це теж такі неймовірні герої, бо вони йдуть туди, звідки люди намагаються збігти. Тобто вони назустріч небезпеці йдуть попри обстріли.
Ілюстраторка з Нікополя Ольга Дубровіна розповідає про одну зі своїх робіт, представлених на виставці.
Робити картини, бо вони
Загалом їх у виставковій залі п'ять.
такі богині, які переходили школу.
Мисткиня розповідає, що на початку повномасштабної війни створювала разом із колегами пропагандистські плакати для росіян.
Ось якраз метро.
Коли зрозуміла, що це не працює, стала малювати власні почуття.
Всі, вдов, якщо в квартирі,
Згодом з'явилася ідея створити виставку на воєнну тематику.
поки тут ще тривали бої, було небезпечно. Почали збиратися групи із ілюстраторів взагалі, щоб, наприклад, працювати типу контрпропаганди. Спочатку ж ми всі думали, що домовитись, можна достукатись до цих <laughs> росіян. І ми плакати створювали. Тобто, що вийдіть там, матері, навіщо ви там вбиваєте? Ні. Тиша. І ще у нас була така ідея, щоб все ж таки показувати у інших містах України, там, де більш-менш тихо було. Бо коли тихо, ти не переживаєш тих емоцій. Навіть коли по Києву, я розумію, спочатку це все такий жах, потім, коли там не стріляють, то все, ти так забуваєш. Десь, ну як у нас з Донбасом було, десь далеко. Тому хочеться також нагадати, що все це триває, що тільки разом ми зможемо це перемогти. І кожен на своєму фронті робить те, що може, і те, що вважає за потрібно для перемоги.
На виставці під назвою двісті дев'яносто два двадцять шість робіт у стилі діджитал-малюнку. Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер пояснює, що це не
Михайло подивився, там наш колега
Де цей ворог?
комп'ютерне мистецтво.
І потрібно знати, що він там думає.
З його слів, це комп'ютерне виконання, коли замість паперу та фарб використовують спеціальні програми. Однак, каже він, напрям створення плакатів зараз дуже популярний.
в нас активізувався в зв'язку з подіями, дуже активізувався саме напрямок такого м, воєнного чи антивоєнного плакату. І е, він має зараз, ну, дуже великий попит, дуже великий інтерес до нього, тому що він справді про щось говорить, піднімає якось настрій людей, розповідає, що відбувається, як відбувається, чому відбувається, хто в цьому всьому винен. І навіть часом вказує шляхи, ну, до <laughs> цього вирішення. Ми на ньому бачимо і наше горе, і наші перемоги, і багато чого.
Виставку вже бачили у Києві, в Івано-Франківську роботи експонуватимуть до середини січня. Далі плакати виставлятимуть в інших містах України. Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.